Для опрацювання системи адміністрування ми створимо двох користувачів – оператора та інженера, які будуть мати різні рівні доступу авторизації. В менеджері проєкту виберіть вузол User Administration, User. Правою кнопкою миші створіть нового користувача. Автоматично з'явилось діалогове вікно налаштування з набором вкладок. На вкладці User введіть ім'я оператор та довільне повне ім'я, наприклад, Олег Сергійович. На вкладці Change Password введіть шестизначний пароль. На вкладці Authorization Levels для цього користувача визначіть рівень доступу один. Завершіть конфігурування кнопкою ОК. У вікні детального перегляду тепер з'явився створений нами користувач. Усі налаштування можна в будь-який момент змінити через вікно властивостей. Створіть нового користувача інженер з довільним повним ім'ям. Активуйте опцію Адміністратор. На вкладці Change Password введіть шестизначний пароль. На вкладці Authorization Levels для цього користувача визначіть рівень доступу один та два. Завершіть конфігурування кнопкою ОК.